Бджоли є одними з найкорисніших комах на планеті, оскільки вони запилюють рослини і дарують багато цінних для людини продуктів, серед яких мед, віск, маточне молочко, прополіс, забрус та перга. Як влаштоване життя цих працьовитих комах, яким чином і з якою метою бджоли роблять мед? Про все це та ще багато цікавого ми розкажемо у цьому відео. Додивіться його до кінця, і ви дізнаєтесь, як українські бджоли врятували життя пасічнику. Бджоли – це високоорганізовані летючі комахи, які живуть на всіх континентах, окрім Антарктиди. Оселяються бджоли, як правило, у затишних куточках, наприклад, у дуплах дерев, або ж будують свої стільники безпосередньо на гілках дерев чи в гірських розщілинах, як у випадку з гімалайськими бджолами. Ну і звісно ж, бджоли живуть у спеціальних вуликах, які роблять для цих комах бджолярі. Бджоли пристосувалися харчуватися нектаром і пилком з рослин, використовуючи нектар головним чином як джерело енергії, а пилок для отримання білків та інших живильних речовин. Збирати нектар бджолам допомагає довгий хоботок, яким вони висмоктують його з рослин. Також за допомогою цього хоботка бджоли п'ють воду. Бджоли збирають нектар у бджолиний зобик, своєрідний шлуночок, у якому вони транспортують його до вулика. А пилок рослин вони склеюють у грудочки, які обмазують секретом своїх залоз. Щільні грудочки пилку медоносні бджоли переносять у спеціальних заглибленнях на задніх ніжках у так званих корзиночках. Маса таких грудок складає від десяти до двадцяти грамів, що досягає майже третини маси самої комахи. Примітно, що клейка речовина, яку виробляють бджоли, така сильна, що дозволяє настільки добре тримати вантаж з пилком, що він не відпадає по дорозі у вулик. Саме тому американські вчені прозвали медоносних бджіл небесними танкерами. Бджолині залози виробляють спеціальний фермент, який змішується з нектаром у процесі транспортування. Цей ферментований бджолиний нектар комахи закладають у збудовані ними ж стільники. Самі ж стільники бджоли будують з воску. Цей чудодійний продукт людям досі не вдалося створити штучним шляхом. Бджоли мають на черевці вісім особливих воскових залоз, розташованих під чотирма парами воскових люстерок. Так називають тонкі хітинові ділянки сегментів черевця бджіл, які виділяють віск на поверхню. Під дією повітря віск, що виступає із залоз, застигає на воскових люстерках у вигляді крихітних напівпрозорих пластинок. Це відмінний матеріал для будівництва осередків для меду, пилку і для розвитку потомства. Варто відзначити, що люди з давніх давен використовують бджолиний віск, роблячи з нього свічки. Також віск знайшов своє застосування у народній та сучасній медицині, а також косметології. Медоносні бджоли збирають нектар Ферментують його і доставляють у вулик, де передають робочим бджолам, які перебувають біля входу до вулика. Ці бджоли пережовують уже ферментований нектар і наповнюють ним стільники. Також робочі бджоли своїми крилами переганяють повітря з вулика для того, аби створити в ньому атмосферу, сприятливу для згущення нектару і перетворення його на мед. Бджоли додають до нектару природний консервант, за допомогою якого отриманий мед зберігається протягом довгого часу. Наповнивши стільник, вуликова бджола запечатує його восковою кришечкою. У подальшому бджолярі, аби відкрити стільники з медом, зрізають цей шар бджолиного воску. Зрізані з запечатаних стільників з медом воскові кришечки називають забрусом. Він має багато цілющих властивостей, тому забрус часто використовують у народній медицині. Бджоли мають п'ять очей, за допомогою яких вони орієнтуються на місцевості. З них три простих ока і дві фасеточні лінзи, які нараховують від чотирьох до десяти тисяч фрагментів у залежності від виду бджоли. Також орієнтуватись у просторі бджолам допомагають вусики антени, за допомогою яких вони можуть знайти свій вулик навіть у суцільній темряві. Мед є основою харчування вулика, число особин якого може досягати до шістдесяти тисяч бджіл. Кожен рій за рік з'їдає від декількох десятків до ста кілограмів меду. А за один продуктивний день вулик здатний зібрати від десяти до двадцяти кілограмів нектару, з якого виходить від п'яти до десяти кілограмів меду. Квітковий пилок, який збирають медоносні бджоли, також складають у вулику. З його грудочок виходить перга, джерело білкового харчування бджіл, яке називають бджолиним хлібом. Пилок складають у комірки стільників, утрамбовують, збагачують своїми ферментами, заливають медом і запечатують. У запечатаному стільнику відбувається процес кисломолочного бродіння цього продукту. Буквально через два тижні виходить перга, яку бджоли використовують для вирощення свого розплоду. Перга має багато корисних властивостей, тому люди використовують її з лікувальною метою. Перга підвищує імунітет, сприяє зменшенню втоми, поліпшує адаптогенні можливості організму, покращує травлення та відіграє важливу роль у дієтичному харчуванні. Використовують з лікувальною метою й пилок, який бджоли ще не встигли перетворити на пергу. Бджолиний рій або бджолина сім'я – це не просто спільнота бджіл, які живуть разом, це єдине ціле. Бджола не може жити поза сім'єю, адже різні бджоли виконують свої завдання, необхідні для всього рою. Головою бджолиної сім'ї є матка або бджолина королева, яка єдина у вулику здатна відкладати яйця. Завдяки добре розвиненим статевим органам щодня бджолина матка здатна відкладати до двох з половиною тисяч яєць. Ось такий вигляд має яйце матки на спеціальному інструменті для запліднення бджолиних королев. А так виглядає яйце матки у бджолиних стільниках на початку свого розвитку. Для того, аби яйце перетворилося на дорослу бджолу, потрібно три тижні. У матки відсутній довгий хоботок, що служить для збору Нектару, пилковий кошик для перенесення пилку в гніздо, а також залози, що секретують віск і корм для личинок. За розмірами тіла і масою матка переважає інших членів сім'ї. Її довжина сягає двох з половиною сантиметрів, а вага до трьохсот міліграмів. Прикметна риса матки – довге і відвисле черевце, через що крила здаються меншими, ніж у робочої бджоли. Вижити без робочих бджіл бджолина королева не може, оскільки саме вони годують її і зігрівають. Матка вилітає з гнізда лише для запліднення, а також при роїнні, коли все молоде покоління бджіл вилітає в пошуках нового житла. Матка виводиться з тих же яєць, що й робочі бджоли. Різниця полягає лише в тому, що личинки маток розвиваються не в бджолиних комірках, як її сестри, а в маткових мисочках, які більше за розміром і мають іншу форму. Крім того, дорогоцінна личинка живиться лише маточним молочком. Маточне молочко – це секрет, який виділяють медоносні бджоли для годування личинок та дорослих маток. Візуально маточне молочко виглядає як кремоподібна білувата суміш, має кислуватий і дещо терпкий смак та різкий запах. Будь-яка личинка може розвитися в матку, якщо робочі бджоли будуть годувати її маточним молочком впродовж всього розвитку та дорослого життя. На відміну від цього, личинки робочих бджіл та трутнів отримують цю поживну речовину лише на початку свого дозрівання, впродовж перших трьох днів. Люди ж використовують маточне молочко у косметології, біологічно активних добавках та в медицині, а також роблять мед з маточним молочком шляхом змішування цих інгредієнтів. Перед тим, як матка відкладе яйця, робочі бджоли дезінфікують комірки прополісом. Прополіс являє собою суміш різних речовин, серед яких переважають зібрані з бруньок, стебел і листків рослин смоли та бальзами, до яких бджоли додають віск, а також виділення зі своїх верхньощелепних залоз. Завдяки специфічній дії прополісу на мікроорганізми підтримується належний санітарний стан гнізда. Також бджоли використовують прополіс як будівельний матеріал, змащують ним щілини вулика, склеюють рамки, ізолюють сторонні предмети тощо. Прополіс має дуже багато цілющих властивостей, тому його активно використовують у медицині. Жодна бджолина сім'я не може існувати без трутнів. Трутні – це чоловічі особини, які є невід'ємною частиною медоносної бджолиної сім'ї. Завдяки трутням бджоли можуть розмножуватись, оскільки саме вони запліднюють маток. Трутні значно більші за робочих бджіл, їх маса коливається у межах двохсот-трьохсот міліграмів. У гнізді трутні мешкають тимчасово і не виконують у вулику ніяких робіт. Трутні спарюються з молодими неплідними матками, після чого вони стають плідними.
З великої кількості в паруванні бере участь дуже мало трутнів. Після парування трутні гинуть, оскільки їх приладдя залишається у бджолиній матці. Із запліднених яєць бджолиної королеви розвиваються жіночі особини сім'ї, робочі бджоли та матки. Самі ж трутні виводяться із незапліднених яєць. Наприкінці літа бджоли виганяють трутнів з вулика і не впускають їх назад, аби зменшити споживання меду. У підсумку вигнані з бджолиної сім'ї трутні замерзають і гинуть від холоду. Ось так виглядає порівняння розмірів і вигляду робочої бджоли, трутня і бджолиної королеви. Попри свою миролюбність і працьовитість, бджоли мають чимало ворогів, від яких вони мають захищатись. Для захисту від ворогів природа наділила бджіл гострим жалом. Під час атаки комаха видає своєрідний звук, який швидко сприймають інші бджоли й оперативно поповнюють атакуючі лави. У результаті той, хто напав на бджолину сім'ю, отримує не один, а десяток, а можливо й сотню укусів. Жало допомагає бджолі вижити у складній ситуації, але не рятує її, оскільки організм цієї комахи влаштований таким чином, що при укусі увібрати жало назад вдається вкрай рідко. Річ у тому, що на кінці жала бджоли є невеликі щербинки, які застрягають у ранці. Це стає причиною того, що жало виривається з тіла бджоли. Без цього гострого пристосування бджола може прожити лише кілька діб. Потрапляючи в шкірний покрив, жало продовжує випускати отруту, що викликає сильний біль. За наявності алергії на отруту комах реакція може бути дуже сильною – від почервоніння і набряку місця укусу до сипу по всьому тілу і настання анафілактичного шоку. Тому алергікам варто бути особливо пильними і у випадку укусу бджіл звертатись до лікаря. Бджолину отруту використовують із лікувальною метою. З неї роблять медичні препарати, а також проводять спеціальні процедури з бджоловжалювання. Варто відзначити, що бджолине жало застрягає лише якщо бджола вкусить теплокровну істоту, людину або тварину. При укусах інших комах бджоли не втрачають жало. Одним із найзапекліших бджолиних ворогів є шершні, які розорюють бджолині сім'ї. Шершні нападають на бджіл з метою вигодувати своє потомство, яке потребує постійного джерела свіжої здобичі. Оскільки бджоли є меншими за розмірами і слабкішими, ніж шершні, іноді такі напади можуть закінчитись виснаженням або загибеллю всієї бджолиної колонії. Ще один відомий ворог маленьких працівниць – це бджолиний вовк. Це комаха родини піщаних ос, яка досягає розміру в півтора сантиметра. Самці бджолиного вовка харчуються рослинною їжею, а ось самиці полюють на бджіл. Вони нападають на них у польоті. У результаті таких нападів бджоли гинуть. Після цього самиця бджолиного вовка натискає на черевце бджоли і з'їдає витеклу з нього краплю нектару. А тільце бджоли відносить у гніздо і відкладає в нього яйце, яке через три-чотири дні стає личинкою і харчується бджолою. Також любить поласувати бджолами пташка бджолоїдка звичайна або щурка європейська.
Ці пташки мають яскраве забарвлення і харчуються різноманітними комахами, яких ловлять на льоту. Крім бджіл, ці птахи поїдають ос, джмелів, летючих жуків, бабок, цикад та інших комах. Окрім ворогів, які атакують ззовні, у бджіл є вороги, які атакують зсередини, як от воскова міль, личинки якої завдають величезної шкоди пасікам, прокладаючи ходи під кришечками розплоду, тим самим заважаючи йому нормально розвиватися і знищуючи комірки. Ось так виглядають ушкоджені восковою міллю бджолині стільники. Ще один бджолиний шкідник – це вуликовий жук, який має південноафриканське походження. Самиця цього жука є плодовитою, вона відкладає свої яйця у щілинах вулика. У підсумку личинки вуликового жука проробляють у стільниках тунелі, порушують печатку меду і забруднюють його фекаліями. А вже дорослі жуки поїдають бджолині яйця, мед, пергу і навіть дорослих бджіл. А це кліщ вароа, паразит, біологічний розвиток якого тісно пов'язаний з життєвим циклом свого господаря, тобто бджоли. Кліщі вароа розмножуються у комірках, де розвиваються робочі бджоли і трутні. Ці кліщі сидять на бджолах і висмоктують їх гемолімфу. Через паразитів у бджіл знижується імунітет, що знижує їх стійкість до вірусних та бактеріальних захворювань. Протидіяти самостійно цим ворогам бджоли не вміють, тому їм залишається сподіватися лише на допомогу пасічників. Також до природних ворогів медоносних бджіл можна віднести мишей, мурах та ос. А в дикій природі до них можна додати ведмедів та інших тварин, які люблять поласувати натуральним солодким медком. Розвиток науки породив ще одного дуже потужного бджолиного ворога, а саме пестициди. Аграрії обробляють поля різноманітними хімічними добривами, що разом із впливом інших шкідників, зокрема кліщами вароа, які ослаблюють бджіл, приводить до того, що бджоли вимирають цілими сім'ями. Ця проблема актуальна не тільки для України, а й для всього світу, адже вона ставить під питання виживання бджіл на планеті. Проте поки в людей ще є час виправити ситуацію і подбати про тих, хто тисячоліттями годує людство смачним медом, приносить йому чи не найбільше користі з усіх комах на планеті та в прямому сенсі слова рятує життя людям. Так, у дві тисячі двадцять другому році на Київщині окупанти, які з ганьбою втікали від зе ес у, замінували вулик, залишивши там дві бойові гранати. Через певний час господар, який повернувся додому, його відкрив, але розтяжка не спрацювала. Бджоли залили запалювачі гранат воском і медом, тому булавки не вискочили. І тим самим врятували людині життя. Ось такі вони, маленькі трудівниці, які виявилися справжніми українськими героями і патріотами, врятувавши життя українському пасічнику. Друзі, а чи любите ви мед? Чи кусали вас коли-небудь бджоли? І чи не здається вам доля трутнів у бджолиній сім'ї дещо несправедливою? Напишіть свою думку з цього приводу у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний Україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!